Зараз ми стаємо перед великими дуже викликами, і те, що перервалося фінансування американськими грантодавцями, це, ну, великий удар по незалежній журналістиці. Ну, я вважаю, що все ж таки оце треба зрозуміти і донорам, що для того, щоб не відбулося відкату зараз медіа як інституції дуже важливої в громадянському суспільстві, їм треба, ну, треба допомагати. Бо я вважаю, що якісним медіа треба йти в Телеграм. Ми не змогли його закрити, ми не змогли його вже і вже не все. То треба зараз завойовувати те, що робить Суспільне, да? Завойовувати digital. Тобто це, ну, єдиний зараз, мені здається, такий більш-менш оптимальний шлях йти на всі платформи, на TikTok, на Instagram, нові платформи, йти туди і завойовувати. І треба просто для цього виробляти якісь правила. Зараз одним з викликом відповідальності перед аудиторією є здатність і сміливість, і навіть мужність іти проти загальних трендів.